Перший тиждень календарної осені здивував погодніми змінами. З вересня у Чернівцях температура повітря перевищила 31 градус тепла. Це стало ще одним температурним рекордом. Раніше у цей день найвищу температуру фіксували у 1961 році. Що очікувати буковинцям наступного тижня та чи варто готувати теплий одяг? Далі у сюжеті.
Не вище 25 градусів тепла, дощі та грози. Такою буде погода цими вихідними. Чи похолодає наступного тижня та вступить у права осінь?
У нас залишиться антициклональний характер погоди. А це означатиме, що переважатиме малохмарна без опадів погода з температурами вранці вже більш свіжими, майже осінніми, з температурами на рівнині 15-18 градусів тепла. В горах вони вже знизяться до 8-10 нижче нуля, а вдень це буде 24-28 градусів тепла.
За словами Тетяни Негодайлової, характер погоди зміниться з вівторка.
З вівторка до п'ятниці місцями по області на меншій частині території пройдуть короткочасні дощі з грозами. Температурний фон знизиться на 1-2 градуси, тобто температури вночі залишаться в межах на рівнині 10-15 тепла, а вдень уже не перевищуватимуть 21-26 градусів тепла. Тобто температурний фон буде досить комфортним.
Євген Паселюк, Олександр Окіпняк, новини C4.